Віка і правила безпеки. Всім привіт! Мене звати Віка. Сьогодні я хочу розказати вам важливі правила, щоб ми завжди були у безпеці. Дозволяти комусь торкатися місць під трусиками – це небезпечно. Ці місця належать тільки тобі. Якщо хтось просить нікому не казати, це небезпечно і треба обов'язково розповісти мамі чи татові. Хтось намагається поцілувати чи обійняти тебе, коли ти цього не хочеш. Це небезпечно. Можна сказати «ні, мені це не подобається». Хтось торкається, коли ти не хочеш, це небезпечно. Можна голосно крикнути «Зупинись» і втекти, або покликати маму чи тата.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Сідати в машину з чужими людьми небезпечно. Треба залишатися на місці і швидко підійти до мами чи тата. Брати подарунки від чужих людей небезпечно. Їсти можна тільки те, що дала мама чи тато. Відкривати двері незнайомим – це небезпечно. Двері відкривають тільки дорослий. Йти кудись з незнайомими небезпечно. Треба сказати «ні» і залишитися біля знайомих людей. Дозволяти чужим торкатися – це небезпечно. Треба вирвати руку і гукати «Мені потрібна допомога».
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Якщо трапляється щось підозріле чи неприємне, завжди можна звернутися до безпечного дорослого, до мами чи тата, виховательки, вчителя, поліцейського, пожежника чи лікаря. Вони допоможуть і захистять тебе.